Star Wars – це безперечно культурний феномен, який вже більше сорока років продовжує доволі впевнено триматись і бути однією з найприбутковіших медіафраншиз. Відеоігр по Star Wars було зроблено настільки багато, що вже й навіть немає сенсу намагатись порахувати, скільки їх було. Але що дійсно доволі дивно, так це те, що крутезних трипл ей ігор про джедаїв та бої на світлових мечах було зроблено доволі мало. Звісно, що була прірва ігор по фільмах, і звісно, що була легендарна Knights of the Old Republic, але я маю на увазі екшени з динамічними боями, як у слешерах, з різними прийомами та комбо і, звісно, з використанням різних силових здібностей. Одним із найкращих у цьому плані були Jedi Knight два Jedi Outcast і Jedi Knight Jedi Academy, які виходили аж у далеких дві тисячі другому та дві тисячі третьому роках. І також дійсно крутезна у плані боїв дилогія The Force Unleashed. Та от з моменту релізу другої звільненої сили пройшло дев'ять років, перше ніж світ побачила нова гра про джедаїв та світлові мечі, якою була Fallen Order. Не дивлячись на купу доволі суперечних рішень та механік у грі, вона все одно була єдиною сучасною можливістю грати за джедая та нищити ворогів світловим мечем та силовими здібностями. Хоча на релізі у гри було дуже багато проблем з технічною складовою, і нормально в неї грати можна було лише згодом після купи різних патчей. І от вийшло продовження цієї історії. Чи цей реліз пройшов краще, аніж попередня частина? І чи у цю гру можна прямо зараз нормально грати?
Ну, ні.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Star Wars Jedi Survivor, яка вийшла двадцять восьмого квітня. Я вже пройшов всю гру на сто відсотків, але платину не отримав, бо у грі зараз одна з систем забагована, і через цей баг я не можу отримати останній ачівмент, тому буду чекати на патч з фіксом. Давайте розберемо, якою вийшла Jedi Survivor і чому вона отримала нереальний хейт з боку гравців на Metacritic, бо зараз оцінка від гравців пробиває дно, причому на всіх платформах. Розберемо, чи дійсно вона от прям у всьому у два рази краща, аніж Fallen Order, як кажуть професійні критики. Ну і звісно розберемо, чи варто витрачати на гру свої гроші та свій час. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжетно Jedi Survivor є прямим продовженням Fallen Order, і нам знов у ролі Кела Кестіса доведеться щось там робити.
Та от якщо у занепалому ордені сюжет був доволі цікавим, і нам потрібно було протистояти імперії на шляху до порятунку як себе, так і того, що залишилось від ордену джедаїв, то от у Survivor весь сюжет у прямому сенсі зводиться до того, що є незрозуміла аномалія у космосі, через яку ніхто не може пролетіти без компасу. Ну а на іншому боці знаходиться прихована планета. І от, отримавши цю інформацію, на самому початку гри, протягом всього сюжету ми будемо шукати той самий компас, щоб пролетіти крізь аномалію. Вам це нічого не нагадує? Так, ви вірно пригадали, це тупо один в один сюжет самого всратого дев'ятого епізоду. Причому доходить до смішного. Прям як у недолугому фільмі, ми то будемо знаходити компас, то будемо його втрачати. Ну чисто для того, щоб розтягти час його черговими пошуками. Імперія у Jedi Survivor майже відійшла на другий план і існує десь там на фоні. У той час, як більшу частину сюжету вам доводиться нищити дроїдів з перших трьох епізодів фільмів та якихось рейдерів. Загалом весь сюжет у грі доволі кволий і не шибко цікавий, і єдині дійсно крутезні моменти відбуваються, коли вам потрібно боротись проти якраз таки імперії. Але таких моментів не дуже багато, і дві найкрутіших ситуації у грі є повністю постановочними. У цих моментах вам майже не потрібно нічого робити, і треба лише час від часу натискати деякі кнопки. Але ці моменти виглядають ну от дійсно круто, і на їх фоні все інше просто виглядає як якась хрінь. До всього цього сюжет у Jedi Survivor нереально передбачуваний, і той момент, який, за задумом розробників, мав би бути реальною несподіванкою для гравців, насправді зчитується майже з самого початку. Тому у сюжеті немає нічого вау, як неочікувано, і все максимально примітивно, ну прям як у дев'ятому епізоді. Єдине, що хоч якось рятує сюжет, крім згаданих раніше крутезних епізодів, є поява одного з легендарних персонажів, але кого саме казати не буду. Загалом сюжет виглядає так. Герої дізнались про планету на іншому боці аномалії і про те, що потрібен компас, щоб пролетіти через неї. Герої знаходять компас, герої летять крізь аномалію і знаходять планету, кінець гри. Але у грі все це розтягнуто купою розмов і іншими проблемами. Протистояння проти імперії взагалі не має ніякого розвитку. Доля ордену джедаїв топчеться на одному місці. На початку гри ми знаємо, що ордену Торба і джедаїв майже не лишилось. Ну от і після більше ніж двадцяти годин ми знаємо, що ордену Торба і джедаїв майже не лишилось. Коротше кажучи, сюжет Fallen Order був у рази цікавішим.
Та от чого я ніяк не очікував, так це того, що зоряні війни, події, у яких завжди відбуваються на декількох планетах, де є постійний рух вперед з однієї планети та системи до іншої, і все в цьому дусі, перетворяться на локальні пригоди на одній планеті. Так, ви все вірно почули. У Jedi Survivor сімдесят відсотків сюжету відбувається на планеті Кобох. Причому, щоб було ще веселіше, вам доводиться постійно повертатись на цю планету. Так, сама Кобох нереально велика. Вона в декілька разів більша за будь-яку планету з Fallen Order. І в межах цієї планети ви побачите різні локації, але дуже різних біомів не очікуйте. Тут знову буде, як і у Fallen Order, старий велетенський космічний корабель, болота, руїни посеред лави і навіть своя версія міста у небі. Але як не крути, все це на одній планеті. Окрім Кобох, у грі є Корусант, Розбитий місяць, Джеда, Нова Гарон і та сама невідома планета. От тільки справа в тому, що Корусант та Розбитий місяць – це такі ж самі рівні за своїми розмірами, які були Fallen Order. Нова Гарон – це нереально маленька локація. Ну а невідома планета – це взагалі посміховисько у вигляді прямого коридору. Джеда – це доволі велика планета, але з нею, так само як і з Кобох, є проблема. Справа в тому, що на обох планетах дуже великі порожні простори, на яких взагалі нічого немає, ну крім колектиблів, але про це пізніше. Якщо прибрати всі ці порожні простори і залишити лише те, де відбуваються сюжетні події, то виявиться те, що локації у Jedi Survivor в рази менші, ніж у Fallen Order. Ну і звісно, що наповненість цих двох планет не набагато більше, аніж наповненість будь-якої з локацій у Fallen Order. Тому ми маємо великі порожні простори, які існують лише для того, щоб змусити вас їздити або літати на трьох видах тварин. Ніякої більше реальної причини для таких велетенських просторів у грі немає. Тому по факту ми маємо так само шість планет, як це було у Fallen Order. Тому питання, а що саме стало у Jedi Survivor в два рази більше? Ігровий процес у Jedi Survivor так само майже не змінився у порівнянні з попередньою грою. Це точно така ж сама гра з тими ж самими непотрібними Souls-like елементами. На локаціях є багаття, під час використання яких можна відновити здоров'я, але це призведе до того, що всі знищені вороги знову з'являться на рівні. Коли вас вбивають, вам потрібно після респауну добігти до того, хто вас вбив, і підібрати втрачені очки, невідомо чого. Я чесно так і не зрозумів, що я підбирав, лише помітив те, що підбирання відновлювало показник здоров'я. Звісно, що ці елементи взагалі не потрібні цій грі і зроблені лише для розтягування часу.
Але так само було у Fallen Order, тому маємо те, що маємо. У грі є аж шість рівнів складності, і з цим пов'язана одна з більших проблем ігри. На складності Лицар Джедай і вище всі бої перетворюються на довбання дубиною по тілу ворога і вибивання його полоси здоров'я. Так, ви вірно почули, саме довбання дубиною, бо те, що відбувається на цих складностях, взагалі не схоже на те, що ви б'єте ворога світловим мечем. Для того, щоб все було більше схоже на те, як воно має бути, тобто вдарив дроїда і він помер, потрібно грати на найлегшій складності, але навіть на ній вам все одно доведеться вибивати полоси здоров'я у певних дуже товстих ворогів. Самі рухи Кела стали більш цікавішими і більш різноманітними. У грі є аж п'ять варіацій меча. Класичний один меч зі своїми унікальними анімаціями, рухами та прийомами. Два мечі зі своїми унікальними елементами. Здвоєний меч, як у Дарт Мола, один меч і бластер у другій руці, і навіть меч, як у Кайло Рена, зі своїми особливостями. Тут можна похвалити розробників, бо кожен тип меча дійсно відрізняється своїми показниками, анімаціями та прийомами. Особисто я бігав зі здвоєним мечем, бо лише з ним рухи та прийоми Кела найкрасивіші та найакробатичніші, що робить бої доволі цікавими з точки зору рухів. Звісно, що у головного героя є різні силові прийоми. Ви можете використовувати слем і прибивати одного чи групу ворогів до землі. Можете піднімати одного чи групу ворогів у повітря, здатні притягувати до себе ворога і при певній прокачці тримати його і навіть робити так, щоб він стріляв зі своєї зброї по іншим ворогам. Можете штовхати ворогів, і найцікавіше – це можливість робити так, щоб вороги на деякий час ставали на ваш бік і атакували інших. Також у героя доволі багато цікавих рухів для траверсингу по рівнях. Біг по стінах, можливість підніматись по стіні вверх, граплінг-гук для підтягування на спеціальних місцях і навіть можливість, затиснувши кнопку, обирати напрямок стрибка з точки, на яку ви зачепились. В цілому, саме бойова система та траверсинг робить цю гру доволі цікавою. Але для того, щоб насолоджуватись всім, що є у грі, вам доведеться пройти крізь пекло. І от ми підійшли до того, щоб розібрати, чого ж у грі стало в два рази більше у порівнянні з Fallen Order. По-перше, це кількість навичок, які вам потрібно відкрити за очки досвіду. У вас є древо для виживання, по одному древу для кожного типу меча і три дерева для силових прийомів. Очків досвіду потрібно дуже багато, і не треба сподіватись, що ви зможете назбирати їх, просто проходячи сюжет і знищуючи ворогів.
По-друге, відтепер у вас є можливість активувати різні пасивні перки, які додають різних цікавинок, але знову ж таки, забудьте про них, якщо ви просто вирішили пройти сюжет. У Jedi Survivor стало не просто в два рази, а в декілька разів більше різних колектиблів, розкиданих по всіх ігрових локаціях. І це справжнє пекло. Дивіться, ви можете знаходити очки досвіду, покращення здоров'я, покращення заряда сили, нові слоти для перків і, звісно, збільшення кількості хілок. Але для всього цього ви обов'язково маєте збирати всю ту срань, яка є на локаціях. Колектиблів дуже і дуже багато, і вони всі ніяк не помічені на мапах. Для того, щоб їх іконки з'явились, ви маєте знайти спеціальні покращення для мап. Спершу вам потрібно збирати насіння різних рослин для того, щоб створити сад на даху хаб-будівлі. І так, відтепер ви садівник і можете саджати різні насіння. Для цього прям все окремо зроблено. Лише після цього ви можете отримати поліпшення для мап, яке покаже іконки всіх рослин. Далі ви маєте знайти і пройти спеціальну побічну печеру, за що ви отримаєте друге поліпшення для мап. Потім вам потрібно вирішити три просторові пазли на Джеді для отримання третього поліпшення. Четверте поліпшення треба не пропустити під час проходження Нова Гарон, і для отримання п'ятого поліпшення ви маєте пройти всі побічні кімнати з пазлами. І от лише після всіх цих дій на мапах з'являться іконки всіх колектиблів. Але далі ще веселіше. Для відкривання всіх перків і всіх слотів під них ви змушені знайти всі дата-диски, які є валютою і за які ви купуєте перки і слоти у окремого торговця. Але і це ще не все. Якщо ви вважаєте, що гра дійсно круто нагородить вас за збирання всього і за збирання довбаних каменців у особливо важкодоступних місцях, то я вас розчарую. Все, що ви можете знайти, це нові зачіски, бороди, одяг, деталі для налаштування зовнішнього вигляду меча, бластера та бі ді один. Ну і, звісно, варіанти кольорів для всього цього. Тобто, все як було фігово з нагородами у Fallen Order, все так і залишилось, але в декілька разів більше. Коли бачиш, у якому жахливому технічному стані вийшла гра, і потім бачиш різноманіття для кастомізації, ти таки сидиш і думаєш, краще б ми зробили нормальний сюжет і гру нормально підготували до релізу. Відтепер Келу можна обирати різні зачіски і бородки, яких більше десяти видів.
Також тепер для нього зробили дійсно різний одяг, а не лише одне пончо. Є більше десяти видів верхнього одягу, більше десяти видів штанів і навіть є декілька видів сорочок, які все одно взагалі не видно під верхнім одягом. І для всього цього ще й по декілька варіантів кольору. Налаштування бластера має аж три категорії, в кожній з котрих по вісімнадцять варіантів деталей. Налаштування світлового меча – це взагалі тепер просто якесь порно. Меч поділений на декілька секцій, і у кожній секції десь під двадцять варіацій того, як виглядає та чи інша деталь. І все це має по декілька варіантів кольорів. Але всі ці налаштування взагалі ніяк і ні на що не впливають. Меч і особливо бластер так і взагалі не видно під час боїв. Казати про те, наскільки дофіга деталей зробили для налаштування бі ді один, я не буду, бо там все також набагато більше, ніж раніше. І от вся ця візуальна хрінь і є тим самим, що вам потрібно збирати у різних важкодоступних місцях на локаціях. Крім цього, у грі зробили повноцінну тактичну міні-гру, у якій вам потрібно перемогти всіх персонажів для отримання зачісок, кольорів і так далі. У цій міні-грі вам потрібно використовувати тих ворогів, яких ви просканували. Тактика полягає в тому, що вам потрібно обрати і розташувати на дошці ті юнити, які ви бажаєте, і потім дивитись, чи вгадали ви чи ні, і чи рандом на вашому боці. Ще, окрім покупки перків, у грі є аж три вендори, кожен з яких продає різні деталі для кастомізації і іноді щось корисне. Для одного вендора вам потрібно знайти всі сувої на джеді, для іншого ті самі довбані сто камінців, і для останнього вам потрібно знаходити і знищувати мисливців за головами, за що ви будете отримувати спеціальну валюту. Єдине, що є цікавого у знищенні мисливців, це те, що коли ви всіх їх знищите, ви зустрінетесь з ще одним легендарним персонажем. Ну і ще вам потрібно збирати екзотичну рибу для акваріуму і музичні треки для діджея у барі. І чесно кажучи, цікавого у всьому цьому немає нічого від слова зовсім. Окремо я хочу сказати про один момент, з якого я згорів як фанат Зоряних війн. Цей момент пов'язаний з кольорами світлових мечів. У каноні завжди було як? Всі поганці користуються червоним мечем, ну або чорним, як у серіалі «Мандалорець». Всі ж джедаї користуються різнокольоровими мечами – зеленим, синім, помаранчевим, фіолетовим і так далі.
При всьому цьому у каноні кожен колір має своє значення, і, наприклад, фіолетовий меч був лише у Мейса Вінду, ну а зелений меч був у Люка Скайуокера. Так от, хто мені може пояснити, що за хрінь відбувається у Jedi Survivor? Справа в тому, що вам доведеться знищувати доволі велику кількість невідомих персонажів, які всі користуються світловими мечами різних кольорів. І я маю на увазі не червоні і не чорні. Я взагалі так і не зрозумів, хто це такі, звідки в них мечі джедаїв і з якого хріна вони вміють користуватись силою. У грі це взагалі ніяк не пояснюється. І от в мене питання, це що, інші вцілілі джедаї? Якщо так, то тоді з якого чуда Кел Кастіс вирубує їх один за одним? Хіба він не має врятувати всіх вцілілих і відродити орден? А якщо це поганці на боці темної сторони сили, то чому їх мечі не червоні? Коротше, якщо ви знаєте відповідь на це, то пишіть у коментарях, бо я від цього трешу доволі сильно згорів. Jedi Survivor, на превеликий жаль, набагато гірша за попередню гру. Я кажу це як фанат Зоряних війн і як людина, якій сподобався у свій час Fallen Order. Сюжет у новій грі – це просто клоунада, і так, я ненавиджу всраті епізоди сім, вісім та дев'ять. Головних нових босів у грі аж цілих три. При цьому з одним з них потрібно битись аж три рази, бо кожного разу він тікає, але обіцяє, що це ще не кінець. Більшу частину часу ви проводите на одній планеті. Імперія тусується десь там на фоні у той час, як ви збираєте насіння та ловите рибу. Технічний стан гри в два рази гірший, ніж на релізі Fallen Order. Я грав на PlayStation п'ять, і я втомився від постійних просадок еф пі ес і довбаних кришів на рівному місці. Іноді гра може зависнути, і при цьому ви будете бачити лоу-полі моделі об'єктів без нормальних текстур. Іноді персонаж може застрягнути у текстурах або просто повиснути у повітрі. Звісно, що у грі є декілька дійсно крутих моментів, але в тому то й справа, що їх всього декілька, а весь інший час все якось кволо. Візуально гра виглядає дійсно краще, ніж Fallen Order в усіх аспектах, але технічний стан гри вже зробив її найгіршим релізом цього року. Ну і звісно, дебільні нагороди у вигляді кольорів і прочої хріні для кастомізації – це не те, чого чекаєш від нормальної метроїдванії. А, ну і ще у грі зламана логіка соулзлайків, щонайменше на кобах та на джеді, бо вороги на них респавняться в незалежності від того, чи користувались ви багаттями, чи ні. Я не раджу вам грати у Jedi Survivor зараз і раджу почекати, поки у грі все пофіксять і коли на неї будуть знижки, ну або ж коли вона з'явиться на всім відомих ресурсах.
Краще пограйте у Fallen Order, якщо ви ще в нього не грали, або у стареньку дилогію Force Unleashed. Jedi Survivor доступна на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!